Привіт! Запускаємо нову зручну послугу – базова соціальна допомога. Тепер кілька видів соціальних виплат будуть об'єднані в одну щомісячну допомогу для сімей з низьким доходом. Більше не потрібно витрачати час у чергах і збирати купу документів. Усе можна оформити онлайн. Скористатись послугою можуть родини, які зараз отримують допомогу малозабезпеченим сім'ям, виплати на дітей для одиноких матерів, тимчасову допомогу дітям, чиї батьки не сплачують аліменти або їхнє місце перебування невідоме. Сума допомоги розраховується автоматично для кожної родини і залежить від складу та доходу. Щоб отримати послугу, для початку оновіть застосунок. Потім у розділі «Сервіси» оберіть «Допомога від держави» та «Базова соціальна допомога». Ознайомтесь з інформацією та оберіть «Отримати допомогу». Щоб розрахувати суму щомісячної виплати системі, потрібен деякий час. Коли підрахунки будуть готові, вам надійде сповіщення про результат. Клікніть на повідомлення, щоб дізнатися розраховану суму. Зверніть увагу, щоб отримати базову соціальну допомогу, потрібно буде відмовитися від інших допомог, які наразі отримуєте. Якщо ви чи ваша родина отримуєте кілька видів допомоги, то, оформлюючи базову соціальну допомогу, вони об'єднаються в одну щомісячну виплату. Якщо ви погоджуєтесь із цим, обирайте «Подати заяву». Обираєте Дія-картку, на яку надходитиме виплата. Вказуєте контактні дані та перевіряєте заяву. Якщо все заповнено вірно, засвідчуєте заяву Дія підписом. Потім необхідно, щоб повнолітні члени родини дали згоду на оформлення базової соціальної допомоги. Для цього вам потрібно надіслати посилання або згенерувати Q R-код, за допомогою якого члени родини зможуть надати згоду. Коли всі необхідні підписи будуть зібрані, заява автоматично буде надіслана. Після схвалення заяви вам надійде сповіщення. Оформлюйте базову соціальну допомогу легко та швидко, без зайвих клопотів і черг.